Зупинись на мить. Вдихни спокій. Ти не мусиш бути кращою за когось. Не мусиш усе встигати. Ти вже достатня. Навіть коли ти втомлена. Навіть коли здається, що стоїш на місці. Ти все одно ростеш. Усе має свій темп. І твій саме такий, який потрібен. ТиДостатня. Завжди була. Просто дихай спокійно.